Чернігівка Ніна Усик щодня їздить на маршрутці до хворого сина.
Заплатила, в мене 10 свидетелей є. А як? Я завжди плачу. Не обіднію.
Про те, що пенсіонери за віком з 1 квітня можуть безплатно їздити не тільки в тролейбусах, а й у маршрутках Чернігова, знають не всі. Таке розпорядження 28 березня підписав начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Знаю, знаю.
Так? Ви карточку прикладали?
Ну нет, я еще пока это, здесь у меня денежки, так пока это.
Що взагалі про це думаєте, як ставитесь до цього?
Не знаю, хорошо. Для нас, пенсионеров, хорошо, но насколько это долго будет, неизвестно. Не ждать троллейбуса. А так ждали троллейбуса.
На тролейбус чекає Мирослав. Він на новину реагує так.
Ну, слава Богу, хай їздять. Я радий за них.
А як думаєте, чи зміниться якось навантаження на тролейбуси, на автобуси?
Ну, я думаю, не зміниться. Наші бабушки, як їздили на тролейбусах, так і будуть їздити на тролейбусах. Це вже, мабуть, воно ще з самого, знаєте, такого вже заложено, просто десь в глибині душі, в глибині мозку. Тому ви взагалі знаєте, куди їздять бабушки в 7 ранку на тролейбусах? Не знаєте? От і ми не знаємо.
Гарно, дуже гарно.
А самі чим частіше користуєтесь?
Молодці. Ну, тролейбусом.
Бо безплатно?
Так.
А тепер як думаєте, що
Ну, побачимо, що буде перше, чи тролейбус, чи маршрутка. Будемо їздити.
Кондукторка тролейбуса Людмила Кияшко каже, вранці 1 квітня змін у кількості пасажирів не помітила.
Ну, я думаю, що люди перейдуть. Пенсіонерам буде дуже добре.
Чи пояснюєте ви зараз людям, що безплатно можна і на маршрутці?
Ну, ніхто не питає. Я думаю, що я сьогодні поїду додому безкоштовно на маршрутці.
Кондукторка маршрутки Людмила говорить, пасажири пенсійного віку запитують у неї про безплатний проїзд.
Можливо, стало більше пенсіонерів, якось змінилася кількість пасажирів.
Да не очень. Як було, так і є.
Лідія сьогодні їде маршруткою безплатно.
Для мене дуже хорошо, тому що я живу напроти остановки. Я перейшла дорогу і сіла. А так я до тролейбуса, до второї поліклініки дві-три остановки йду пішки, а потім сажусь на тролейбус.
Хай би ще щось для дітей зробили. Люди теж
Молоді возмущаються, тому що пенсіонери, каже, менше катались. Ну, я їду на роботу, я ще працюю.
Аби зміни запрацювали, їх внесли до міських цільових програм, зокрема програми компенсації пільгових перевезень. Крім пенсіонерів за віком, туди додали ветеранів військової служби, правоохоронних органів, податкової та пожежної служб, а також служб цивільного захисту та спецзв'язку, військовослужбовців з інвалідністю через бойові дії, учасників бойових дій та батьків загиблих або зниклих безвісти військових, реабілітованих осіб з інвалідністю через репресії, постраждалих учасників Революції Гідності.
Цікаво, звідки візьмуть кошти. Оце одне питання. Ну, як пенсіонер, то ставлюся якби так задовільно, але більше стараюсь користуватися тролейбусом.
А чому?
Ну, щоб не так навантажувати міський бюджет, як то кажуть.
Можливо, ви помітили якось, що стало в тролейбусах менше пенсіонерів?
Ні. Не стало. Як було, стільки є. Коли люди їдуть на роботу або в кінці робочого дня, вибачте, але в транспорті це дуже важко їхати, коли багато пенсіонерів. І вони їдуть льготно, і я розумію частних перевізників, які дійсно втрачають. Але місяць покаже, я думаю, що все одно вони свою компенсацію не отримають. І де буде Брижинський брати гроші на компенсацію, це велике питання.
24 березня ми надіслали інформаційний запит до МВА, аби дізнатися, чи призведуть ці зміни до збільшення видатків з міського бюджету та де за потреби збираються брати гроші. А також запитали, чи може це вплинути на здорожчання проїзду для непільгових категорій пасажирів. Станом на 1 квітня відповіді на запит ми не отримали. Наталія Гоман, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.